Пані Віто, вітаю.
Вітаю.
Ну, власне, чи збираєтеся ви без судового е, рішення, яким би воно не було, про це ми можемо поговорити далі. Е, от зараз, коли вже знаєте, що є такий позов, виключити і звідти Портнова. Чи з вашої точки зору, я думаю, не тільки з вашої точки зору, він таки заслуговує там бути?
А дивіться, що робить Портнов. Портнов е, позивається не тільки для "Чесно", це я пояснюю нашим глядачам. А він повністю зачищає медійне поле для того, щоб не було згадок про, можливо, його причетність до окупації Криму, навіть згадки про те, що він проросійський. Тобто наразі є вже велика кількість позовів, поданих і до громадських організацій, і до медіа, з дуже подібними вимогами. Тобто він судиться з Центром протидії корупції, судиться з Лівим берегом, з Київ Індепендент. Нещодавно був позов до громадського. Схемами також судиться. Тобто відбувається з його боку повна зачистка медіаполя. От, вчесно він пішов трохи далі, тому що окрім спростування інформації, він бажає ще отримати двісті п'ятдесят тисяч гривень компенсації витрат на його адвокатів. Наразі ми готуємо відзив і будемо судитися. Відразу скажу, що суд вирішив цю справу проводити в, так би мовити, спрощеному провадженні, тобто коли сторони не викликаються, а суддя на основі документів ухвалює те чи інше рішення. Саме в такому провадженні відбувалися справи з приводу інших організацій, і тут теж варто зазначити, що фактично всі організації програють а, першу інстанцію. Тобто ми готуємось, будемо бачити і будемо тримати в курсі, як буде рухатися ця справа.
Тобто суди підходять фактично так, формальним принципом, якщо немає винесено а, там якогось рішення про те, що він підпадає під е, статті про держзраду, то так називати людину, яка відверто так чинила, е, не можна. Е, ще хочу вас спитати, а він взагалі в Україні зараз?
Ні, Портнов не в Україні, в тому то справа, він виїхав уже під час е, повномасштабного вторгнення, про це писали схеми. От, але через своїх адвокатів він, бачите, продовжує працювати з медійним полем для того, щоб прибрати всі негативні згадки про нього. Ну, це також може свідчити про те, що він збирається повертатися. Тобто колишній працівник адміністрації Януковича, по якому дуже багато матеріалів з приводу його причетності і до окупації Криму, і до інших незаконних дій, його також вважають е, тіньовим куратором судової системи. Тобто ця людина готує, ймовірно, плацдарм для того, щоб вернутися в Україну.
І я розумію, що це може стати чудовим прецедентом для того, аби подібну ж схему застосовували і ще, ну, щонайменше тисячу чотириста у вас, так, є в списку. А, а таких значно більше, на жаль, але це може реально бути використано в такому порядку. З вашої точки зору, чи розуміються зараз судді? Я не те, щоб я розумію, що вам потрібно зараз буде і відстоювати всі ці свої інтереси безпосередньо в судовій інстанції, але це ж реально небезпечно, бо це може повернути всіх, кого всіма правдами, неправдами і навіть в цій ситуації завдяки війні вдалося просто позбутися, бо їх не можуть притягнути до відповідальності тут. Вони просто будуть повертатися, вигравати суди і ставати собі знову чистими і білими.
Ну, звичайно, таке рішення могло би стати прецедентом. От, з приводу тих, як ви кажете, більше тисячі людей, які перебувають у реєстрі. Відразу скажу, що велика кількість з них уже з офіційними підозрами, тобто вони мають підозру від Служби безпеки України або ж від Офісу Генпрокурора. Але ми теж маємо розуміти, що коли людина потрапляє в реєстр зрадників, вона просто не просто потрапляє, бо комусь так хочеться, а є факти і є посилання на відповідні докази, відповідні розслідування інших медіа, офіційні повідомлення правоохоронних органів. Що стосується профілю Портнова, то він фактично іде по списку і е, намагається прибрати згадки в тих виданнях, на які ми посилаємося е, у, е, в, ну, на його сторінці на сайті «Чесно».
І як взагалі так сталося, що він під санкціями США, але не під санкціями України?
Ви знаєте, тут, тут багато, багато питань, тому що в нього була і раніше підозра офіційна у державній зраді. Так само незрозуміло, як і на яких підставах він виїхав за кордон, наскільки це було законно чи незаконно, тобто на запити журналістів з цього приводу Держприкордонслужбі не відповідають. Ну тут насправді до цього екс-політика багато питань, ну, поки на них не маємо відповіді.
Зрозуміло. І ще скажіть, хто е, ще хотів, крім Дубінського, е, аби його е, чесне ім'я е, забрали із вашого списку?
Ну, наразі е, в нас є дві судових справи, це, так як ви кажете, Дубінський. Е, Дубінський зараз, нагадаю нашим глядачам, перебуває у СІЗО з офіційною підозрою про державну зраду. Він також позивався до «Чесно» для того, щоби його видалили з реєстру. Він програв, якщо я не помиляюсь, першу інстанцію, і зараз, уже коли перебував в СІЗО, його юристи підготували новий позов.